Готуватися до повномасштабної війни волонтерка Алла Буліна почала ще до її початку. Перше, що зробила жінка, записалася на курси з домедичної допомоги. Заняття проходили в офісі громадської організації «АТО Майдан Кременчук». Там плели маскувальні сітки для наших воїнів. І Алла почала допомагати.
Там пройшла школу навчання, і тому початок мого повномасштабного вторгнення припав саме на плетіння сіток ГО «АТО Майдан Кременчук». І коли почалася повномасштабна війна, враховуючи мій такий характер, що я активно займаю позицію, я почала звертатися до кременчужан, писати пости в Фейсбук, що потрібна допомога по плетінню сіток і по збору допомоги. 26 лютого вийшов перший мій пост, і люди почали приходити, дуже багато людей.
Також Алла почала збирати різні необхідні речі для військових – медикаменти та їжу. А згодом вирішила відкрити додаткові волонтерські точки, де плетуть сітки. Почала співпрацювати з навчальними закладами міста. Плели сітки, кікімори, виготовляли окопні свічки.
І такі локації повідкривалися, і так поступово 2 роки основна моя діяльність – це плетіння сіток. На сьогодні 62 дитячих садочка міста Кременчук. Я дуже вдячна завідуючим цих садочків Світлані Орленко, Людмилі Німченко за те, що вони долучають своїх працівників, надихають, мотивують, тому що багато садочків відкрилося і робота не припиняється. То, що йде онлайн, працюють вони, але вони плетуть сітки. І без їхньої допомоги, ну, зовсім ніяк би я сама не змогла це зробити.
Наразі волонтерка відправляє військовим сітки, буржуйки, свічки, збирає смаколики. У Алли така позиція. Якщо військовий просить щось одне, вона питає, що потрібно ще. На все це потрібні кошти, у зборі яких допомагають кременчужани.
Спочатку витрачалися свої гроші, у більшості, я думаю, волонтерів. А потім ми зрозуміли, що продовжували їм допомагати, грошей не вистачає. Таким чином я відкрила карту, зареєструвалася як волонтер податковий, стала через соцмережі збирати гроші. Да, це невеликі гроші, я не беруся за великі проєкти, тому що у мене маленькі, так би мовити, маленьке оточення.
Також Алла Буліна має подяки від військових, яким допомагала протягом повномасштабної війни.
По-перше, хочу привітати 107-му ракетну Кременчуцьку бригаду з річницею її створення. Від неї я отримала подяку від 107-ї ракетної за свою діяльність. Ну, перша моя подяка була дуже <laughs> несподівано. Я відправила сітки, і на мою адресу із Києва прийшла подяка від Національної гвардії, частина, яка знаходиться в Києві. Вони просто мені зателефонували і сказали: "Алла, піди, там для тебе сюрприз". Я приходжу, а там подяка.
З часом допомога військовим та волонтерам від людей стає меншою. Та навіть при спаді донатів на ЗСУ Алла висловлює вдячність кожному, хто долучається до цієї надзвичайно важливої справи.
Дуже вдячна кременчужанам за те, що допомагаєте, за те, що знаходитеся поряд, Дитячі садочки Кременчука, музична школа номер 3 імені Калачевського, публічна бібліотека філія номер 1 на Молодіжному, яка розташована, і всі мої знайомі, друзі, які донатять, які в'яжуть шкарпетки, які роблять, печуть пиріжки, і всі-всі, хто долучається до допомоги нашим військовим, дуже вам вдячна. Слава Україні!
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.